Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Сонік проти Наклза». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У далекому і таємничому світі Мобіус жив швидкий, як блискавка, синій їжак на ім'я Сонік. Він мав здібності бігати швидше за звук і завжди був готовий до нових пригод. Після подій, коли він знайшов собі новий дім на землі і подружився з Томом та Медді, Сонік почав жити спокійним життям у тихому містечку Грінгілз. Одного ранку, коли сонце тільки сходило і птахи співали свої перші пісні, Сонік вирішив трохи побігати. Він пронісся по лісах і пагорбах, насолоджуючись свободою і швидкістю. «Життя прекрасне!» – вигукнув він, стрибаючи через струмок. Повернувшись додому, він побачив, що Том і Меді збираються у відпустку. «Соніку, ми їдемо на вихідні. Ти зможеш сам потурбуватися про дім?» – запитала Меді, посміхаючись. «Хе, звичайно, не хвилюйтеся, все буде під контролем», – відповів Сонік, роблячи серйозний вираз обличчя. Том підморгнув. «Тільки не влаштовуй тут вечірок, добре?» «Я? Хе, вечірки? Та ніколи!» – засміявся Сонік. Після того, як Том і Меді поїхали, їжак залишився сам у великому будинку з червоним дахом і затишним садом. Він вирішив насолодитися тишею, але несподівано в двері постукали. Відчинивши, він побачив перед собою дивне створіння. Це був маленький лисеня з двома хвостиками. «Привіт, е, ти Сонік?» – запитав він з хвилюванням. «А, так, це я. А ти хто?» – здивувався їжачок. «Мене звуть Тейлз. Я прийшов з твого світу, щоб попередити тебе про небезпеку», – швидко сказав лисеня. «А небезпека? Що сталося?» – запитав Сонік, відчуваючи, як серце починає битися швидше. «Доктор Роботнік повернувся. І цього разу він не сам. Він знайшов потужного воїна на ім'я Наклз», – пояснив Тейлз. «Роботнік? Але ж я відправив його на іншу планету», – здивувався Сонік. А він знайшов шлях назад і шукає смарагд хаосу, артефакт неймовірної сили», – додав Тейлз. Тим часом на далекій засніженій горі доктор Роботнік, злий геній з гострим розумом і любов'ю до машин, працював над своїм планом. Поруч з ним стояв Наклз, червоний єхідна з потужними кулаками і серйозним поглядом.
Я хочу знайти Соніка,
Сказав Наклз глибоким голосом.
Він відповідальний за знищення мого племені.
О, ми його знайдемо, мій новий друже, підступно усміхнувся Роботнік. А з допомогою смарагду хаосу ми зможемо правити світом. Сонік і Тейлз сиділи у вітальні, де на стінах висіли фотографії Тома і Меді, а з вікна відкривався вид на ліс. Мені потрібна твоя допомога, сказав Тейлз, дивлячись на Соніка своїми великими очима. Звичайно, разом ми зможемо зупинити Роботніка, впевнено відповів Сонік. У мене є літальний апарат. Ми можемо використати його, щоби знайти смарагд раніше за них, запропонував Тейлз. Вони вийшли на двір, де стояв маленький літак, прикрашений різними приладами і антенами. Вау! Це ти сам збудував? Захопився Сонік. Так, я люблю майструвати різні речі, скромно відповів лисеня. Піднявшись у небо, вони полетіли в напрямку старовинного храму, де, за легендами, зберігався смарагд хаосу. Політ був захоплюючим, навколо сяяли зірки, а під ними пролітали гори і ліси. Ти молодець, Тейлз, ти справжній герой, сказав Сонік, дивлячись на прибори. Дякую, але без тебе я б не зміг здійснити цю подорож. Раптом їхній літак почав трястися. О, що відбувається? Занепокоївся Сонік. О, нас атакують! Вигукнув Тейлз, показуючи на літак Роботніка, що наближався. Тримайся, я з ним розберуся, сказав Сонік, вискакуючи з літака. Він почав стрибати з одного літака на інший, виводячи їх з ладу своїми швидкісними атаками. Хо-хо, ти неймовірний! Захоплювався Тейлз, керуючи літаком. Нарешті вони дісталися до храму, прихованого в джунглях. Це була величезна споруда з каменю, прикрашена стародавніми символами і статуями. Всередині панувала тиша, а стіни були вкриті ієрогліфами. Тут має бути смарагд, сказав Тейлз, освітлюючи шлях ліхтариком. Відчуваю, що ми близько, додав Сонік. Але раптом перед ними з'явився Наклз.
Ти не отримаєш смарагд, їжаче,
промовив він сурово. Ей, хто ти такий? Запитав Сонік.
Я Наклз, останній з племені Єхідн. Ти знищив мій народ, і тепер я помщуся.
Ей, але я нічого такого не робив, здивувався Сонік.
Брехня!
Крикнув Наклз і кинувся на нього. Почалася запекла битва. Наклз був сильним і спритним, його кулаки були потужними, як молоти. Але Сонік використовував свою швидкість, щоби ухилятися і контратакувати. Ей, зупинися! Ми повинні поговорити! Намагався переконати його Сонік.
Ніяких розмов!
Відповів Наклз. У цей момент з'явився Роботнік.
Хо, чудово! Ви відволікайтеся, а я заберу смарагд. Засміявся він, піднімаючи сяючий камінь.
Ей, ти нас обдурив!
Зрозумів Наклз, дивлячись на роботніка. Так, <laughs> мій червоний друже, тепер я стану всемогутнім, сказав він, активуючи силу смарагду. Земля почала тремтіти, а небо затягувалося темними хмарами. Роботнік отримав неймовірну силу і створив величезного робота, керованого його думками. Світ буде моїм! Ха-ха-ха-ха! Проголосив він. Сонік, Тейлз і Наклз зрозуміли, що повинні об'єднатися. Нам потрібно працювати разом, сказав Сонік, протягуючи руку Наклзу. А, ти правий. Вибач за те, що не довіряв тобі, відповів Наклз. Ей, хлопці, в нас мало часу, додав Тейлз. Вони розробили план. Тейлз відволікатиме роботніка з повітря, Наклз спробує пробитися до ядра робота, а Сонік використає свою швидкість, щоби забрати смарагд. Почалася епічна битва. Тейлз на своєму літаку кружляв навколо робота, випускаючи феєрверки і димові завіси. Тримайся, роботніку! Кричав він. Наклз стрибав по механічним кінцівкам робота, розбиваючи їх своїми кулаками.
Ти не переможеш нас!
Вигукував він. Сонік зосередився і зібрав всю свою швидкість. Він пробіг по руці робота і наблизився до кабіни, де сидів роботнік. Це кінець, роботніку, сказав він.
О, ні, ніколи!
Закричав той, випускаючи енергичний імпульс. Але Сонік встиг ухилитися і схопив смарагд. У цей момент камінь розпався на сім хаос смарагдів. І Сонік відчув, як наповнюється їхньою силою. Його хутро сяяло золотим світлом, і він перетворився на Супер Соніка. Вау! Здивувався Тейлз і Наклз.
Що? Що? Це неможливо!
Злякався роботнік. Супер Сонік легко знищив робота і зупинив роботніка. Після битви все повернулося до норми. Смарагд зник, а Сонік повернувся до свого звичайного вигляду.
Ти справжній герой,
сказав Наклз. А, ми зробили це разом, відповів Сонік, посміхаючись. Можливо, ти хочеш приєднатися до нас? Запитав Тейлз у Наклза.
О, з радістю. Мені потрібні друзі.
Погодився той. Вони повернулися до Грінгілз. Коли Том і Меді повернулися додому, вони були здивовані, побачивши нових друзів Соніка. «В нас тепер велика сім'я», – сказав Сонік. «І багато нових пригод попереду», – додав Тейлз.
Я радий, що знайшов вас.
Сказав Наклз. «Ми теж», – відповіли всі разом. І так вони почали жити разом, радіючи дружбі і готуючись до нових захоплюючих пригод, доводячи, що разом вони можуть подолати будь-які перешкоди. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.